Добрий вечір, шановні. Сьогодні на моєму каналі новенька розпаковочка. Розпаковочка із Китая. Дід Відун вже почав опановувати китайський ринок. І от прийшла мені, значить, таке устройство дуже цікаве. Зараз я вам його покажу. Ось воно замотане, бачите, лежить таке. В таких штуках було замотане і в кульочку лежало. Ось така колонка, бачите? Це типа противоударна така пленка. Ладно, так. Ось оця колоночка приїхала мені. S п'ять. Називається вона. Так, що тут у нас? Короче, написано, що вона чорна. Тут галочка стоїть. Трошечки коробка покоцана. Ну, головне, щоб працювало все нормально. Ось тут такі, бачите, значки, ем пе три, аудіо, мікрофлешечка, еф ем радіо, ю ес бі порт і ще й мікрофон. Можна дзвонити. Давайте будемо її відкривати. Так. Ось така вона кругленька, важкенька колоночка. Так, навіть є книжечка до неї. Так, і там он внизу ще є якась маленька коробочка, то там, навірно, ю ес бі кабельочок. Все, більше немає нічого. Так, давайте зразу глянемо на цей кабельочок. Що воно там за кабельочок? Ух, нічого собі, якийсь макарон. Спагетті. Бачите, яке воно широке. Я таких ще не бачив кабельків. Цікаво. Ну, Китай є Китай. Все, що придумується в світі, все придумується в Китаї. Так, ну що, ще глянемо цю книжечку, що воно тут. Оу, китайська мова. З іншого боку на англійській мові. Ну тут що, хоч щось можна зрозуміти. Можна буде потім почитати. Ну, я думаю, там нічого особливого нема. Так. Ось така вона, бачите? Оця сіточка, значить, металева. Сама вона пластмасова. Ось тут знизу кнопочка. Дивіться, як вона замигала.
The Bluetooth device is ready to Connected successfully.
Нічого собі, вона ще й розмовляє. Каже, Bluetooth готовий до роботи. Ось сюди вставляється мікрофлешка. Ні, не так, мабуть, по-другому. Ось тако, уверх. Значить, контактами, клац.
Music play mode.
Music Play каже, що буде грати музика з флешки. Ви чуєте, як він дребежить? Чуєте? Оце звук на всю вже. Короче, із флешечки музика грає, все добре. Із ю ес бі флешки зараз попробуємо. Тут і така сама музика. Так, ю ес бі теж працює. А ну-ка подивимося, як працює еф ем радіо. Е, як я розумію, що воно працює, коли підключений ю ес бі. Тому що, ну, типу антенна, треба йому, щоб краще працювала. Тому що, бачите, так нема нічого. Зараз ми підключимо цей ю ес бі. Оп. І все, щас. От почало ловити. Нічого собі. Так, ладно, радіо працює. Зараз попробуємо підключити по Bluetooth. Bluetooth підключився. Ось цю включимо. Нам залишилось перевірити, е, як він дзвоне. Там є мікрофон, що можна говорити по ньому як по гарнітурі. А ну-ка, щас спробуємо позвонити. Так, підключимо до телефона і позвонимо.
Да.
Доброго дня. Алло. Алло.
На.
Хто це?
Зараз я маму дам,
Чекай, не треба.
бо вона на кухні.
Алло, Єва, привіт.
Що?
Це дід Відун дзвоне.
Я йду до мами.
Ти що, мене не чуєш?
А, мама, іди тато. Я вже взяла. Ось мама.
Алло.
Алло.
Да.
Ви мене чуєте?
Чуємо.
То дід Відун дзвоне.
Та я вас узнала.
Це хорошо. То ви мене хорошо чуєте?
Да.
О, це нормально, значить. Ну ладно. У вас там все добре?
Що, все?
У вас...
Да.
Ну, дивіться. Заходьте, якщо що.
Мгм. Хорошо.
Все, цілую вас, пока. Ось така, значить, багатофункціональна колоночка. Е, Ссылочка на цю колонку буде у описі. Якщо захочете, можете собі замовити. Тут, звісно, бас такий нормальний. Колотить. Знизу ось вам покажу ще ту кнопочку резинову. Так, зроблено, наче на совість. Ну що, друзі, китайські товари, хороші товари, дешеві товари. Замовляйте в Китаї, замовляйте через Letyshops, повертайте собі процент із покупок і нехай вам не попадаються браковані товари. Все, будьте здорові, до побачення.